Йоу, як справи? Я Nikitch, і це моя друга серія стоденного виживання у Майнкрафт на острові. В минулій частині я зробив порт, будинок, а також ферму вовни. Ну а в цій серії в мене плани більш грандіозні. Бо я хочу зробити ферму мобів, а також собі діамантку, щоб я не вмирав від цих орків. Спочатку давайте переспимо. Ну а першим ділом я б хотів би перенести ці сундуки в моє нове житло, а саме мою цю хатинку. Місія успішно виповнена. Усі ресурси лежать по скриням. Залишився тільки ось цей потолок. А також давайте поставимо кудись ліжко. Ось так, щоб було видно і вікно те, і ось то. Ну а другим ділом я хочу піти у шахту, бо все-таки діамантів в мене дуже мало. Крафчу палки і два кайла. Також візьмемо факелів та їжі, що саме я й зробив. Тепер відправляємося у шахту. Недовго копаючись, я знайшов свої діаманти. Це не перші мої діаманти, але все одно. Дуже приємно, коли їх знаходиш. Тут було їх тільки два. Так, на жаль. Ну а далі б мені почало дуже не вести. Коли я кажу дуже, це прям дуже. Я копаюсь вже півгодини і знайшов тільки трошечки редстоуна. Ніяких інших руд я не знайшов. Ось такі величезні тунелі я вже викопав. Зате тепер в мене є глибосланець для ферми мобів. Всюди треба шукати плюси. А поки я йду до бази, будь ласка, підпишіться на мій канал, а також поставте свою королівську вподобайку. Дуже дякую. Стоп! А куди пропали мої овечки? Як я тепер буду стригти вовну? Ех, придеться нових заганяти. Ну, хоч тут нічого не пропало.
Напевно, я далі піду у шахту. О, привіт, свиня. Ти не бачила, куди мої овечки пропали? Недовго копаючись у шахті, я знаходив свої перші діаманти. Ну як перші? Вже не перші, але задоволення від них таке ж саме, як перші. Причому копав я десь тільки півгодини. Це моя остання вкладка діамантів, і я виходжу з шахти. Нічого собі, я накопав аж цілих двадцять два діаманти. Давайте переспимо ніч. Це вже цілий двадцять п'ятий день мого стоденного виживання. Пройшла вже ціла чверть. А я до цих пір не зробив собі діамантку. Давайте це виправимо. Спочатку покладемо свій глибосланець у сундук. Ну а тепер можна приступати до крафту своєї діамантки, що саме я й зробив. Я поклав усі предмети з інвентарю по своїм місцям. Також я побачив, що в мене цілих два діаманти лежить просто так, тому вирішив зробити зачарувальний стіл. Знайшов тростину, вбив корівку, вибачай, зразу кажу, і взяв моє початкове відро з водою і пішов до шахти, щоб добути обсидіан для крафту зачарувального столика. Як думаєте, зможемо набрати двадцять п'ять подобайок за один день? Це все залежить тільки від вас. Навіть цей пес поставив вподобайку під моїм відео. Ну а далі я почав подорожувати по своєму світу, бо все-таки я навіть не знаю, де знаходиться адський портал, або навіть кораблі. А ось які ресурси я добув за час подорожі по світу. Далі їх розклав, а також до мене зайшов друг. Дивіться, цей зелений гад мені заважає. Зараз покажу, як від нього ізбавитися.
Гей, ти, зелений, ти мені не потрібний. Геть! Ех, я не так все очікував. Але все одно він нічого не підірвав. Далі до мене зайшов мій брат оцінити мій дім, але з ним щось сталося. Але я його вбив, і він відродився і став нормальним. Якби так з орками було б. Далі мій брат починає вбивати корову, я не знаю навіщо, і починає оцінювати мій дім. Йому усе подобається, але він сказав, треба прикрасити шахту. Ну а далі я вирішив зробити ферму мобів, а також фармилку досвіду. Погнали дивитись. Першим ділом вбив зомбіка, і з нього випав мідний слиток. Далі знайшов топове місце для будівництва своєї ферми. Простроївся і почав будувати. Робив я ферму по гайду з інтернету. Але відео загубилося і ссылку я не залишив. Вибачайте, друзі. Цього глибосланцю мені не вистачило, тому я взяв і нарубав собі дуже багато дерева. Але це все я робив напрасно, бо моя фармилка чогось не працювала. Напишіть в коментарях, чого саме вона не працювала. Буду ну прям дуже вдячний. Ну а на цьому я буду закінчувати цей відосик. Якщо він вам сподобався, будь ласка, поставте свою королівську вподобайку. Чим більше буде вподобайок під цим відео, тим скоріше вийде третя частина мого проживання сто днів у Майнкрафт на острові. А також хочу подякувати за перегляд цього відео. Мені дуже приємно, що ви дивитеся відео до кінця. Ну а з вами був я, Nikitch. Бувайте, друзі, до наступних відео!